Е, Сьогодні ми будемо складати формули бінарних сполук, тобто тих, які складаються з двох хімічних елементів. Наприклад, ось таке завдання скласти формули, хай буде карбону з валентністю чотири і оксигену. То ми складаємо, ставимо поруч хімічні елементи карбон, оксиген, тобто і прибираємо, ставимо валентність карбону чотири, а в оксигена завжди два. Далі нам треба знайти найменше спільне кратне. Це число, яке ділиться і на чотири, і на два. Якщо спочатку вам важко, то ви просто підбирайте, там, не, там більше чотирнадцяти найменше спільне кратне не буде. Тому ви підбираєте один поділити на чотири не ділиться, щоб було ціле число. два поділити на чотири не ділиться, щоб ціле було. три на чотири не ділиться, чотири ділиться. чотири ділиться на чотири і чотири ділиться на два. Це підходить, це буде якраз те найменше число, яке ділиться і на чотири, і на два. А, іноді буває таке, що підбирають, ну, наприклад, інше число, яке теж ділиться, але воно не є найменшим. Ось вісім, наприклад, воно ділиться на чотири на два, але воно не підходить, тому що нам треба підібрати найменше число, яке ділиться і на чотири, і на два. Я поставила його синеньким, взагалі його не пишуть, але для себе ви пишіть, поки сьомий клас, ви вчитесь, нічого страшного. Поставили собі олівцем. чотири поділити на чотири буде один. один ми не пишемо. Так. А, зараз, секундочку. чотири поділити на чотири а, буде один, але один ми не пишемо зазвичай. Ну, просто написано карбон, і цього достатньо. Далі чотири поділити на два буде два. Ми пишемо маленьку двійку. У нас вийшов, вийшла формула С О два. Наприклад, можуть дати просто такі елементи натрій і оксиген. Може бути написано словами просто натрій і оксиген, не обов'язково символами. То ви теж берете, ставите натрій, оксиген поруч, уже і не треба, ставимо валентність. І тут ось нам не зазначили валентність, бо і в натрія, і в оксигена валентність завжди постійна. Подивимось, натрій знаходиться у першій групі, і в нього валентність завжди два, бо елементи, які у першій групі і зліва комірки, це перша А група, у них валентність співпадає з номером групи. В натрія завжди один, в оксигена, як виняток, завжди два, це просто треба пам'ятати. Ставимо валентність один і два. Обираємо найменше спільне кратне, число, яке ділиться і на один, і на два.
Ви підбираєте, наприклад, один на один ділиться, але на два не ділиться, щоб було ціле. Нам підходить два, тому воно ділиться і на один, і ділиться на два. Просто уважно. два поділити на один у натрія – це буде два, тому біля натрія ви ставите двічку. Ви на натрій ділите, тому біля нього й ставите. два поділити на два у оксигена один, один зазвичай ми не пишемо. Наприклад, може бути ось хлор з валентністю, ну, хай буде сім, і оксиген. Знову ми ставимо поруч хімічні елементи, хлор, оксиген. Ставимо валентність хлора, нам сказали, у нього буває змінна, найвища сім, але в нього буває і п'ять, і три, і один, усі непарні. Тут сказали, що саме сім, в оксигена завжди два. Обираємо найменше спільне кратне. Ну, тут уже ми розуміємо, що, наприклад, сім валентність велика, ви можете підбирати від одного до семи, але от нічого не ділиться, сім ділиться на сім, але на два не ділиться. Тому ми підбираємо далі. вісім на сім не ділиться, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять підходить, тому що чотирнадцять ділиться на сім і чотирнадцять ділиться на два. Нам підійшло. Тобто це якраз оте максимальне, найменше спільне кратне, яке може взагалі бути. Якщо складно, ви так підбираєте, потім воно швидко буде, тому що ви вже будете знати, що підходить. чотирнадцять поділити на сім буде два. Ви ділите на хлор, значить біля хлора ставите двічку. чотирнадцять поділити на два буде сім. Біля оксигена ставите сім. Тобто вийшла формула хлор два О сім. Наприклад, хай буде алюміній і хлор. І ось тут вам валентність хлора не вказали. Я зараз поясню, чому. Ви ставите поруч хімічні елементи, алюміній, хлор. Алюміній – це метал. У хлора, брома, йода. Щоб запам'ятати, дивіться, вони поруч в одній групі. У флора завжди один, він виняток, у нього і так завжди один. А ось хлор, бром і йод, у них а, із металічними елементами валентність завжди один. Алюміній – це метал, тому у хлора буде з ним один. Алюміній знаходиться у третій групі. І ось тут елементи, які в третій групі, в них завжди буде валентність три. Ставимо валентність три алюмінію, підбираємо найменше спільне кратне число, яке ділиться і на три, і на один, це буде три.
три поділити на три у алюмінія один ми не пишемо, три поділити на один у хлора буде три. У нас вийшла формула алюміній хлор три. Ну, давайте ще візьмемо, наприклад, алюміній і карбон з валентністю чотири, бо у карбона буває і валентність два, і тут уточнили. Я напишу алюміній, карбон поруч. В алюмінія щойно ми визначили, що в нього завжди валентність три, у карбона нам сказали, що валентність чотири. Обираємо найменше спільне кратне число, яке ділиться і на три, і на чотири. Тут треба попрацювати, підібрати. Наприклад, ну, один на три не ділиться, два не ділиться на три, три на три ділиться, на чотири не ділиться, чотири на, на три не ділиться, п'ять на три не ділиться, шість на три ділиться, на чотири не ділиться, тобто ви сім на три не ділиться, вісім не ділиться, дев'ять на три ділиться, на чотири не ділиться, десять на три не ділиться, одинадцять не ділиться, дванадцять ділиться на три і ділиться на чотири. Я так довго поки, тому що я показую, як, що у вас не виходить, як треба зробити. Якщо ви відразу зрозуміли, то ставите. І далі дванадцять поділити на три буде чотири. дванадцять поділити на чотири буде три. Вийшла формула алюміній чотири, це три.